Пригадуєте, ми розповідали вам про таємницю, яку маємо для вас. І цей день настав. Сьогодні ми показуємо вам сюрприз, який приготували. Отже, дивіться. Ікона Різдво Христове. Це копія, кінець 16 століття, з церкви Святого Миколая в селі Лопушанка-Хомина. Автор ікони невідомий, розміри ікони 61, 48,5 см і 2 см. Власне, Лопушанка-Хомина, село, де знаходиться Нанашкова хата, є одним з тих бойківських сіл, де люди зберегли старовинні ікони і в свій час передали їх до музею. Як це все відбувалося, я вам зараз розповім цю коротеньку історію цих ікон. В 1905 році митрополит Андрей Шептицький ініціював створення церковного музею. Це була приватна ініціатива. Але вже в 1913 році митрополит Андрей приймає рішення і такою грамотою приносить дар, цей музей приносить в дар українському народу. І цей музей став вже з того часу, з 13-го року, він став національним. Основною метою цього музею було зберегти церковні старовинні речі, це стародруки, рукописи, ікони, які реально перебували під загрозою. Ікони старих іконостасів, які після ремонтів, хоругви, які були замінені вже на нові вишиті, чи з Біблії, чи Євангелії, які не використовувалися в богослужінні, перебували в такому трошечки поганому становищі. І експедиції, які відправляв митрополит Андрей Шептицький, вони виявили ці речі, бо десь на дзвіниці, десь під стріхою церкві, і була загроза, що ми можемо втратити ці пам'ятки. Андрей Шептицький був дуже далекоглядним, і він розумів, що це неймовірна цінність несуть ці всі ікони, ці старовинні наші речі, це частина нашого народу, це частина нашої історії. І, власне, ініціював збір тих всіх ікон до музею, і громади відгукувалися, здавали ці ікони, експедиції виявляли їх, і так ці ікони почали збиратися в музеї. На сьогоднішній день у ініційованому вже музеї, який ініціював Андрій Шептицький, знаходиться більше 100 тисяч унікальних експонатів, ікон, стародруків, реліквій, звезених з різних церков.
Таку саму роль, як відігравав музей, створений Андреєм Шептицьким, таку саму роль відігравав ще один музей, який створив Йосип Сліпий в Богословській академії. Створений він був у Львові в 1932 році. І в 1937 році мої земляки, бойки з Лопушанки Хоминої передають у цей музей Богословської академії сім унікальних ікон 16 століття. Це фактично ікони ровесниці нашого села, яким зараз вже, ви уявіть собі, вони мають півтисячоліття, ці ікони. Ці ікони знаходилися в музеї, і була така ще історія з ними, що коли почалася Друга світова війна, а власне 1 вересня 1939 року Львів піддався бомбардуванню Люфтваффе. Було скинуто дуже багато бомб, були великі руйнування в місті, і одна з бомб влучила у музей Богословської академії. Були пошкоджені ікони і різні експонати, і серед них пошкоджень зазнали дві ікони з Лопушанки. Але ікона Різдва Христового не потерпіла під час того бомбардування і не зазнала пошкоджень. Після того, як була зруйнована частина музею, вирішили об'єднати ці два музеї, і всю колекцію Богословської академії, музею Богословської академії, яку ініціював Йосип Сліпий, було передано до музею Андрея Шептицького, Національного музею. І на даний момент, з 2005 року, цей музей називається, носить назву Національний музей у Львові імені Андрея Шептицького, де і по сьогоднішній день зберігаються унікальні ікони, зібрані, наскільки я знаю, з 19 сіл Бойківщини. Одне це село Старосамбірщини великої нашої, одне з тих сіл це є Лопушанка Хомина, і, власне, сім ікон є там наших. І в тому числі і Різдво Христове. Ікона дуже мила. Сцена Різдва Христового розгортається серед мальовничого пейзажу Карпатських гір. Ви бачите, де відомий художник намалював собі, що Матінка Божа народжує у Карпатах, у селі Лопушанка Хомина. Гори укриті зеленими смереками, малий Ісус лежить на вишитому матрасі. Бачите, вишиванка, матрас. Також пеленка в нього, ймовірно, вишита, і служниця, яка готує до купання дитя, вона також одіта в одяг, оздоблений своєрідним українським візерунком.
І, власне, я давно, дуже давно виношував таку, мав таку мрію зробити копію цієї ікони, бо вона дуже трафила мені до серця, вона дуже мені подобається, вона є дуже мила. І я почав шукати, хто би міг зробити цю копію. Звернувся я до свого земляка, уродженця села Галівка, львівського художника Івана Платка. Іван Платок порекомендував мені, в свою чергу, львівського художника, іконописця і не тільки, відомого художника Романа Василика, який люб'язно погодився виконати цю ікону для нашої етносадиби Нанашкова хата. І для нашого села, для нашої громади, для Бойківщини, для України. Щоб люди могли милуватися нею. І, власне, я хочу вам зачитати декілька слів. Так трошечки я взяв з всіх звань і все, що написано, з всього багато матеріалу написано про цього художника Романа Василика. Я вибрав тільки трошечки, бо якщо все буду читати, то нам дня буде мало. Отже, Роман Василик народився в 1947 році на Тернопільщині. Туди родина Василиків була переселена із сіл Риботичі та Бориславка біля Кальварії Пацлавської, 7 кілометрів від Нижанкович. Це, по суті, наш земляк, він свій, вони просто були виселені в буремному 47-му році. Роман був 11-ю дитиною в багатодітній сім'ї. Батька художника, радянська влада, ну, їх переселили ж за антирадянську пропаганду. Батька художника отримав 25 років тюрем. Брата його посадили на 10 років, і, власне, брат його цей став епископом. Доля Романа була нелегкою, він був змушений багато сили прикласти для того, щоб стати художником, і він зумів це зробити, він вивчився і став художником. Отже, Роман Василик – викладач, педагог, науковець, професор, засновник кафедри сакрального мистецтва при Львівській національній академії мистецтв, яку багато років очолював, голова Української спілки іконописців, заслужений діяч мистецтв України, народний художник України. Іконостаси творіння Романа Василика є не тільки в Україні, а в Англії, Австралії, Бразилії, Польщі. Іконне письма художника зберігаються в церквах, приватних каплицях і будинках у Франції, Канаді, Америці, Італії, Австралії, Німеччині, Польщі, Бельгії, а відсьогодні і в Нанашковій хаті у селі Лопушанка-Хомина. Ось така коротенький вступ. А тепер я Пропоную послухати далі вже безпосередньо самого творця, митця, який виготовив цю прекрасну копію, Романа Василика.
З чого ви, власне, писали цю картину і як вам вона писалася? Скільки часу так само на це пішло?
Ну, що я почав? Ну, почалося з того, що прийшов до мене пан гість і попросив, щоб зробити цю ікону. Бо йому дуже мила вона, як він знав, що ця ікона походить з рідного села, то попросив, цілий час жив з тою ідеєю, що він би хотів таку ікону мати. Як іконопис вже відпрацьований, як треба малювати гори. Ми маємо назву там Лещата, верхня ця площадка і самий корпус гір. Тут все таки, як вони такі плавні, щось дуже дійсно нагадує ці Карпатські гори. І то, що я вам показував цю картину, можете повернутися і от, власне, цю сфотографувати, так? Бачите, оце хід наклади гори, які накладаються, якби одна на одну находять. Тут він, власне, такий спосіб то зображає. Нижня частина отих, власне, тих плавних горбів. Тут так само вони так само є, бачите, такі. Тільки в мене там вони в тому напрямку, а вони повернулися сюди до нас. І кожний горб в планах внизу там заміщує, або кущі ростуть, або просто дерева. Це дуже характерно для карпатського краєвиду. От, ну, і, власне, ця манера вирішення пейзажу дуже така притаманна для Карпат. Ну і самі гори. Самі гори, і так видніється далеко гори, як тут бачу ці Піп Іван гора, то тут, власне, невідомо що, але дуже подібно до Говерли. Воно мені дуже на Говерлу нагадує. І мені дуже було так приємно малювати, і коли, власне, тут ви вже звернули увагу, що є елементи декору, вишиванки. І тут ми бачимо, тут ми бачимо, і на цій Соломеї, яка вмиває Ісуса, вона так само має ту вишиванку. Ну і все так дуже гарно, як така мила сценка. Служка поливає, наливає води. Вода гаряча, і вона так дивиться, чи вже досить, а та руку пробує. Чи як вода, а та дивиться, ну, по очах, щоб пізнати, вже досить, налий. І дуже цікавий такий елемент. Ну і тут троє царів, ну так класично теж, як відображається, найстарший, середущий і молодий. Які, ну, ці мудреці, які несуть дари Спасителю. Ну і відповідно ангели, які один безпосередньо показує на Богородицю, а той ангел дивиться, що це зірка сіяє з неба, що це, ну, Боже провидіння. Ну і тут, власне, традиційно, що є в іконі. Богородиця якби відвернулася. Вона не від дитятки, і вона не з царями, вона просто, як ізраїльтяни, Знали. Як коли Мойсей говорив з палаючим кущом, то, ну, Господь Бог каже: «Відверни своє лице. Бога бачити не можна». Вона знала, що це, що народилося, це Боже. І вона так чисто машинально відвернула голову, так, як є, припустимо, при ображенні Господньому. Коли всі голову заховали, коли побачили, що це Бог, а Бога бачити не можна. І це так само тут є. Вона відвернула своє не від того, що там, бо там різні, на тому, що вона зрозуміла, що це Бог народився, а на Бога дивитися страшно. Вона так, вона потім, ясно, що і на руки брали, і голубили його, але перше відчуття, що це треба, знаєш, тобто кожен ізраїльтянин знав, що не можна дивитися. Ну і тут, власне, та історія, що віл і осел присутній все. Знаєте, та з цього, з Євангелія, що віл і осел пізнав пана свого, а Ізраїль не пізнав. Тобто з пророчих слів, де говориться, що про прихід, що вони пізнали Бога, а Ізраїль народ, на жаль, розп'яв.
А наскільки вам було вільно, тобто, ви що відчували, коли
Ви знаєте, з одної сторони було складно, а з другої сторони, я люблю малювати картини, і то мені, бо то більше до картин подібне, ніж до малювання ікон. І то мені просто було з руки. Але це є складність. Це є складність, бо треба було вловити характер.
Кажуть, що, пишучи ікону, до такої роботи потрібно приступати лише з добрими думками, та? Але завжди, коли людина щось віддає, вона натомість щось отримує. От які у вас були емоції, енергії, коли ви от закінчили цю роботу?
Ну, знаєте, то питання найбільше задають такі питання, особливо там, якщо ортодоксальне таке, то я кажу, знаєш, що нужно постити, нужно то. Так, звичайно, потрібно все робити, і постити потрібно, але ніхто вам того не скаже, якщо він чесний.
Але емоції, які ви отримали, намалювавши ту картину?
Ну, ви знаєте, я починаю роботу, я пів шостої, п'ятій годині встаю, бо сплю там через стінку, роблю каву і йду малювати. Помолюся і йду роблю роботу. Тобто я маю добрий напрям. Якщо я цього напряму не маю, то я не йду малювати. Взагалі не йду. Чи ту ікону, чи будь-яку іншу іконну річ, то навіть просто малювати. Я йду дрова. Спочатку роботи всі ікони 12 століття, 11-12 століття робили фактично греки. Вони робили всі на кипарисі, кипарисове дерево. В нас на Україні роблять, на Україні, центральна Україна, у нас на липі, а на центральній східній Україні зустрічали деколи, як брак був липи, то робили на вербі. Але високо ті рослі верби, які мали добру текстуру. Гуцули робили дуже часто на сосні, бо липи було менше, і відповідно робили сосні. В нас традиційно на липа це найкращий матеріал.
Але ці?
А дошка не так, як для міцності, Але і для того, щоб її не крутило так, і щоб зберігати між собою, бо дошки, як правило, робилися, кілька дошок набиралося. Одна дошка суцільно, то її обов'язково робили в обруч. Стягували з часом, вона крутилася. Для того, щоб того не було, то робили кілька частин. Як правило, три дошки бралися на ікону. Центральна більше і з боку менше. Між собою, щоб, бо воно заклеєно. Проходить час, 100 років, клей втрачає свою якість. І дошки можуть розсипатися. Для того, щоб не розсипалися, стоїть оця шпуга. Одна і друга. Шпуги робились в такий спосіб, як ми кажемо, ласточкиний хвіст. І одної сторони вужча, друга ширша. І навпаки, тут вужча, там ширша. Забивалися з двох сторін. З тим, щоб якби стискали докупи. Це є, власне, вимога. Дальше. Дошку робили для кращого збереження ікони, робили якби її втоплену трошки. Щоб вона мала механічну якби рамку. Ця частина називалася ковчег. Ковчег — то як видовбували колись із одного стовбура човен, то то назвали ковчеги. Ноїв ковчег. Тобто видовбана річ, якби вміщення, і, власне, це і за ковчегом. Оця дошка не має ковчега. Бачите, вона з цим, так. Всі майже з ковчегом. Я люблю з ковчегом. Вони трошки, ну, марудніші, тому що гірше шліфувати, бо, знаєте, рівно то легше, а то там все тяжче підготовити. Перед тим, як левкасити, щоб забезпечити її від розтріскування, отак, як ми бачимо на цій іконі Святого Миколая, бачите, розійшлися дошки. І там, де розійшлися, фарба пропала. Накладають паволоку. Це була стара технологія. Паволока — це полотно. Заклеюють.
Тут є?
Тут є. Коли дошки навіть пройде 100 років, так, починається розходитися, а вона буде розходитися, вона ніде не дінеться. Це природа така дошки. Всі ікони є в музеї, то ви бачите, що вони якби чуть-чуть.
Є зміщення.
Так, зміщення. Паволока надає можливості далі триматися левкасу. То, що є на ньому вложено. Дошки розійшлися, а тканина лишилася. Вже як дуже сильно розійшлися, ну тоді трісне, не витримає. Але мінімально вона витримує до 2 міліметрів. Витримує ця паволока. Після цього накладається левкас. Тобто левкас це є, левкас слово саме то означає білий. Лев. Левко то є білий.
І з грецького. Це є крейда і клей. Відповідно, там є процент, я не буду про це говорити, бо це є очевидні речі. Накладається кілька шарів. І вважається, що чим більше накладено, а чим тонший левкас, то це є найкращий. Тобто, накладаючи, ми повинні відшліфувати. Природа є така, що коли ви накладаєте левкас, то клей цілий час втоплюється, йде вниз. Крейда під верхом є. То ви то крейду зішліфовуєте і добираєтесь знову так майже до нижнього шару. І знову накладаєте. І знову так. Питається, чому зразу можна було. І той, власне, твориться така, той левкас твориться як кістка. Цей добрий левкас. Ви скажете, а чому зразу дати більший процент клею? Та й все, бо ми даємо 7% клею тільки. А можна дати скільки можна, 100. Але тоді буде тріскати. А коли він сам природньо так якби насідає, він стає такою пластмасою такою, міцний. І не тріскає. Після того, коли ви підшліфували, накладаєте рисунок підготовлений, бажано його зафіксувати, щоб рисунок не плив за фарбу, водяна фарба, так? Тоді зафіксувати. Приступайте з Божою поміччю до роботи. Малюєте поступово. Принцип так, що спочатку накладається золото, а потім малюється. Тому що золото має ту властивість, коли ви кладете потім, то воно, по-перше, находить на малювання такі зубчики є, то негарно виглядає.
А золото накладається повністю на все полотно?
Ні, ні, тільки Де має бути.
там, де воно має бути.
Ага. З розрахунком, що пару міліметрів заходить на зображення. З тим, щоб рисунок пішов на золото. Щоб не лишити край золота. Край золота, він виглядає так, якби пилою різав. Ну, то ніжненьке, але воно вібрує, блистить, і воно дуже так, і то його треба накривати, фарбою накрити. Я роблю в такий спосіб, що я даю, якби чуть-чуть протискаю. Ну, так, видно, на таке, бо тут в цій іконі вона характерна, що на того, ну, менше видно. А тут ще, бачите, є такий якби рельєф. Легенький рельєф, бо в оригіналі він так само там є. Я старався той самий рисунок відмоделювати, що є в оригіналі, тільки він там багато випало. Це 16 століття, воно посипалося, там допрацьовували, там практично золота майже немає, там тільки є затоновано. О, я старався відтворити так, як воно було. І рисунок, той самий рисунок, той рапорт. Він так, я не старався його так дуже активно, що він так ніби є, ніби нема, такий якби мерехтить. Бо може бути, можна міцніше зробити, як бароко робили, але там того не було. Воно було делікатне.
О, і відповідно вже малюю. Малюю, спочатку наводжу рисунок, контури, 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 всі контури, всі абсолютно. Він характерний, оцей рисунок, взагалі, ця ікона характерна, що вона домінує контур.
А це зверху сіре, це зірка?
Прошу? Це є взагалі символічно, це означає небо розкрилося. Тут, власне, зірки немає. Немає і власне, одна з таких рідкісних зоря. Але небо розкрилося, показало шлях. Небо. Розкрите небо. Це символ розкритого неба.
Це такий рідкісний елемент.
Як правило, небо розкривається, і з неба йде промінь і зірочка. Оце так є. Дуже часто. В класичних іконах так. Тут того немає. Це, власне, так само є своєрідна оригінальність тої ікони.
Я читав відгуки про цю ікону, і мистецтвознавці пишуть, що трошки є таке бажання художника, ну не те, що давним, просто якось так дуже мило, що художник намалював чи написав народження Ісуса Христа в Карпатах. Як?
Ну так. Ну так як Антонич пише, Ігор Іванович, народився в малім містечку Дуклі. Тобто в горах.
Ну, так він зобразив, що Матінка Божа народила в Карпатах.
Так. Ну, тут ні, я би не так сказав. Знаєте, Ісус для кожного народився. Для нас він народився в Карпатах.
Я зрозумів. Добре. Сьогодні, 1 березня 2024 року, ікона Різдва Христового була освячена в церкві Святого Миколая в селі Лопушанка-Хомина настоятелем храму отцем Степаном Бандурою.
Пресвята Богородице, спасай нас усіх. Пресвята Богородице, спаси нас усіх. Пресвята Богородице, спасай нас.